Браті і сестри, сьогодні Матір Божа кличе нас, зібрала нас тут. І вона чекає, що чекає Матір Божа від нас, від кожного з нас? Чим ми її вшановуємо, чим ми її радість приносимо? Радість приносить матері чадо чим? Тому що воно послушне. Хоч іноді, але слухається. Хоч в тяжких обставинах, але звернеться до своєї матері. І так кожний християнин, браті і сестри, ми грішимо, але ми каємося. Ми прибігаємо до Матері Церкви, ми прибігаємо до таїнств, ми прибігаємо до покаяння, щоб зцілитися, щоб відновитися, щоб піднятися і йти далі. Коли ми впали, ми отряхаємося від бруду, стараємося виглядати охайними і рухатись далі, рухатись далі по життю, браті і сестри, незважаючи ні на які перешкоди. Вони були і будуть. І ми не маємо чекати, що ось все закінчиться і ми заживемо. Ніколи такого не було, браті і сестри. Не було і не буде. Буде відносний спокій, відносний мир. Ми на нього надіємося. Ми надіємося, що завершиться ця війна, що перестануть страждати люди, дітки. І ми заслужимо в Бога оцей відносний мир. Знову повертаємося, браті і сестри, чим заслужимо? Виконуючи заповіді. Виконуючи заповіді Господні. А для цього треба читати Євангеліє, відкривати. Принаймні слухати, що священник в неділю говорить, раз в тиждень. Ну, два рази свято випадає. Прийти і послухати. А що? А що Господь звертається вже 2000 років? Звертається до кожної душі, до кожного звертається. Чи слухаємо ми? Самі собі відповідаємо, не комусь. Я сам собі. Я сьогодні день прожив. Кому стало краще, кому стало легше? Хто сьогодні від того, що я живу, подякував Богу? Зранку до вечора живемо, з вечора до ранку, браті і сестри, дні біжать, тижні, місяці і роки. Пробігає наше життя і пробіжить. І що залишиться після нас? Сьогодні <clears throat> в Воскресне Євангеліє читалося про сіяча. Сіяч є Господь, є господар, є господарство. Такий образ, браті і сестри, дуже зрозумілий кожному з нас. І Господь сьогодні сіє, що таке є, сіє словом своїм, яке ми маємо слухати, вслухатися. Не зрозумів раз, почитай ще раз. Вникни в Слово Боже і постарайся його прикласти до свого життя.
Постараємося, браті і сестри. І цим ми принесемо радість Матері Божій, яка сьогодні збирає нас і покриває від всіх, як ми тепло звертаємося, скільки ми знаємо псалмів, слів, вдячних, подячних, прохальних, як знає кожна дитинка, яка тягнеться рученятами з надією, що Господь не залишить, що Матір Божа покриє від всякого зла. Але якщо ми будемо віруючий, значить вірний. Якщо ти невірний, хто з тобою буде дружити? Як можна збудувати сім'ю? Як можна збудувати державу, коли ти невірний, коли тобі довірити нічого не можна? <clears throat> Будуємо, браті і сестри, будуємо храм своєї душі, перш за все. Ищите Царствия Небесного і правди Його, і все це, що все, приложиться вам. Не навпаки, будемо шукати, як би нам їсти, що пити, що одітись, а Царство Небесне приложиться. Сьогоднішня заповідь світа цього звучить саме так. Шукайте все, що завгодно. А потім уже десь там, колись піду в храм, може покаюсь, може не покаюсь, може посповідаюсь, може... Ось так. Так живе більшість. Так жила більшість. І було завжди християнам важко. Ніколи не було спокою, ніколи не було такого, щоб, знаєте, гладили по головці і казали, які ви молодці, як ви все добре зробили. Будуть завжди по слову Господню казати на вас, да, і будуть не казати, будуть убивати вас, і що? І будуть думати, що цим служать Богу. Як здавалося б, як таке здорова людина може в голові помислити? Може. Гріх може все собі вмістити, всю скверну. Дай Боже, браті і сестри, щоб ми розуміли, осознали це і возгрівали все. Якщо ми поливаємо вазончика, ми знаємо, що йому треба вологу, йому треба якесь світло, якесь сонечко. Так і душі нашій потрібно возгрівати. Віра, вона з неба не впаде. І апостол говорить, що треба возгрівайте віру. Чим возгрівати? Справа. Да? Апостол Яков говорить, що віра моя без справ, що є, мертва. Біси вірують і трепещуть. Вони вірують. Вони навіть не вірують, вони перед предметом віри, перед Господом, перед святим, перед Матір'ю Божою. Але що, такими ж залишаються. Дай Боже, щоб, браті і сестри, у нас не були такі кам'яні душі і серця, щоб ми, ходячи в храм, сповідаючись, знаючи Бога, не лишилися Бога. От як це не дивно звучить. Дай Боже, щоб кожен з нас ніс світло Христової любові у цей світ, у сім'ю, у нашу державу. Амінь.